Radio UA Chicago.
Конгрес розділить законопроєкт про допомогу союзникам на чотири частини. Окремо голосуватиме за гроші Ізраїлю, Україні, Тайваню та Індо-Тихоокеанському регіону, повідомив спікер Майк Джонсон. Також в четвертому законопроєкті будуть закладені додаткові пропозиції, такі як надання допомоги Україні в борг, положення про конфіскацію російських активів, додаткові санкції проти Ірану, а також заборона TikTok США. Конгресмени планують ухвалити рішення вже до кінця цього тижня.
Ну і також наступна новина про те, що справедливість або ж про її відсутність. Сполучені Штати пояснили, чому не збиватимуть дрони в Україні, як і в Ізраїлі. Цитую: дивіться, це різні конфлікти, різний повітряний простір, різні картини загроз. Президент чітко дав зрозуміти від початку конфлікту в Україні, що Сполучені Штати не планують брати участь у конфлікті, беручи на себе бойову роль, і ми цього не робили, сказав координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він додав, що Сполучені Штати надавали Україні те, що їй необхідно для захисту свого повітряного простору. На жаль, на сьогодні ми не можемо зробити цього, оскільки не маємо додаткового фінансування національної безпеки, якого Україна так потребує, додав Кірбі.
Усі розуміють, що Росія не зупиниться на Україні і Путін піде далі по Європі, якщо Київ зазнає поразки. Про це заявив Джо Байден. Зокрема, Байден подякував Чехії за зусилля забезпечити Україну артилерійськими боєприпасами та підтримці країні, яка воює проти російської агресії. Ви великий союзник, ми стаємо ближчими, ми сильніші, ми поглибили наше оборонне співробітництво. Я ціную те, як ви допомагаєте Україні. Ви в Чехії знаєте, що Росія не зупиниться на Україні, так вважає американський лідер.
Проте Росія йде ще далі. Тож відомо, що ця недодержава поставить і поставляє в Іран озброєння для протистояння з Ізраїлем і Сполучених Штатів Америки. Журналісти видання Вашингтон Пост з'ясували, що тісна співпраця між Іраном і Росією продовжує зміцнювати росіяни близькі до того, щоб поставити Тегерану цілий комплекс сучасних озброєнь. Перш за все, іранці хочуть отримати зенітні установки С-400. Крім того, за інформацією журналістів, росіяни пообіцяли забезпечити Іран винищувачами та іншими засобами протиповітряної оборони. Усе це, за словами експертів, становить велику загрозу не тільки для Ізраїлю, але й для Сполучених Штатів. Озброївшись російськими системами, іранці зможуть збивати американські літаки.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.